О, рибацюги, всім привіт! Слухайте, приїхав на риболовлю перевірити один міф. Кажуть, що якщо закормити коропа один раз, то можна ловити його цілий день. Я ось взяв прикормку, ось приїхав на риболовлю і буду перевіряти. Но ви присаджуйтесь позручніше, я починаю. Так, ну, снасті я вже розібрав, вже поставив два родподи. Для чого два родподи? Ну дивіться, з однієї сторони у мене буде точка, яку я буду кормити цілий день і там ловити. З іншої сторони, я закормлюсь один раз і більше кормити не буду жодного разу. Тільки флетики закидувати в ту точку і все. І ми подивимося, на якій точці ми більше відловимося. По снастям. Що я сьогодні використовую? У мене є два роподи від компанії CarPro модель Escol. У мене є 4 вудилища. Це торки 3,5 ЛБ і катушечки до них теж торк 10 тисяч. І буду використовувати флети від компанії Профмонтаж. Вони в мене вже готові, купляються. Просто петля в петлю і все готово. Так, ну а зараз я поплаваю корабликом, понаходжу наші точки лову і потім буду вже замішувати прикормку. Погнали! Так, поки я шукаю точки, все, корабликом ехолот, хочу сказати вам, що на кораблики Карп Дніпр з 28 числа 11 місяця буде акція до 15% знижки. Так що, якщо ви давно мріяли вже о кораблики, то здійсніть ці мрії свої. Ну, хоч на Новий рік зробіть собі свято. Так, точки поплавав, знайшов. Тепер треба замішувати прикормку. Я беру від Фореста таку класну штуку, дивіться, зразу зі столиком. Зараз покажу. Цю, опа, дивіться, оп, бачите, ножки. Клац, клац, і у мене вже є столик. А відро. <laughs> Опа, і дивіться, яке огромне 12-літрове відеречко. Коротше, кайфуха. Так, ну спочатку ми замішаємо від Bounty Stick Mix. Так, буду сьогодні ловити на нього. Тут зразу є ліквідик. Відкриваємо, заливаємо. Ну і все як обично. 10-15 хвилин і все готово. Стік мікс замішав, тепер буду мішати по холодній воді пельчик. Зараз трошки вкину. Далі розбавлю це все ділом Ой, такою амінкою від Bounty. Ліквідиком залью шримп кріль, добавлю крушоної коноплі та добавлю вже готовий крушоний тигровий горіх. І це все діло замішаю. І хай воно настаюється. Хвилин десь 15, бо вже доволі таки холодно. Так, все, наша прикормка настоїться. Хай вона достоїться дуже добре, пропитається всіми ліквідиками і будемо вже завозити. Ну а зараз я піду підбирати, на що я буду ловити, що чіпляти на гачок. Беремо нашу сумочку, до речі, від профмонтажа сумочка. На 75 літрів, тут реально, блін, місця, дивіться, скільки. Так, цей органайзер мені потрібно трішки пізніше. Мені зараз потрібно ось отакий ось органайзер. До речі, теж від профмонтажу, бачите, зразу все видно, все можна подивитися і взяти те, що вам потрібно. Я зараз виберу попапи, на які я сьогодні буду ловити, і буду чіпляти їх. Буде два попапа. На одній палці буде один попап, на другій інший вид. І на другому родподі буде те ж саме. Ну, щоб було більш-менш справедливо. Так що давайте зараз знайду попапи і зараз вам покажу. По попапах я вже підібрав. Це у мене буде два попапа. Це від Bounty Esther Fruit. Отакі все невеличкі. І другий буде у мене Squid Pop-Up класичний. Так що ці два попапи я буду використовувати на одній, на другій палці, на одному родподі і також на іншому. На щоб більш-менш було справедливо, як я вже і казав. А тепер я хочу показати вам ще один органайзер. Дивіться, ось оцей органайзер від Профмонтаж. Зверху вже повідочниця, вже, бачите, нав'язані у нас повідки. Отут дивіться, карманчики для голочок, до речі, вона мені потрібна. Тут у нас поводочний матеріал. Тут всяка-всяка разна. І усьо гачки Оптиміст. До речі, по гачкам. Я буду міняти зараз на повідках гачки, точніше, гачки з повідками, тому що вони вже у нас кілька рибалок відрибалили, треба міняти. Бо якщо не хочеш, щоб були сходи по коропу, звісно, треба міняти що? Правильно, гачки. Тому буду їх міняти. Далі мені потрібні тут ножиці, мені потрібні тут, щоб підрізати попапи, ножик, і мені потрібна голка для того, щоб насаджувати ці самі попапи. І, кстати, до речі, ще мені потрібна одна штука. Оба! Дивіться, ми з собою беремо на риболовлю отаку ось баночку.
Для чого воно потрібно? Вона йде прозрачна, а потрібна вона для того, щоб я подивився, як стоїть гачок у воді. Піднімає його попап чи не підніма, підрізав сильно, мало, або плавучості додати, щоб все було по феншую. Так, попап повісив, дивіться. І тепер для чого ця баночка, щоб перевірити. Ми от зараз, щоб вам видно було, опускаємо донизу і бачите, як стоїть попап гарнюня. До речі, я трошки підрізав, якщо видно. Чого? Бо воно сильно плавало. От для цього баночка і потрібна. Бо якщо ви кинете в воду і не побачите отам, от, що воно неправильно стоїть, неправильна презентація, клювання не буде. Так, тепер зараз одіваю на всі інші і включимось. Наш пільчик настоявся, все добре, замішали, наділи, загрузили повний бункер на кораблику і тепер будемо його завозити. Це буде оцей родпод, воно другий стоїть, на якому я не буду більше кормитися. Один стартовий закорм і все. Там карп хай як хоче, так і клює. <laughs> Якщо буде клювати. Тому ми зараз завозимо ці точки, які стартовий закорм, і більш кормити не будемо, а на другий буду завозити. Ну, зараз покажу. Ну а на другому родподі я буду трошки закармлюватися, але при кожному перезавозі буду підкармлювати і після кожної покльовки. Тому одна-дві лопатки цього вистачить для старту. А там будемо по одній лопаточці підкидувати. А на тому родподі я все більш кормитися не буду. Завозимо. Опа. Так, все завіз. Ну тепер чекаю покльовочку, на яку перше ж клюне. Зараз все одинакове. Тут у нас закормочне пятно, але багато прикормки, єдина різниця, і дві насадки. Тут трошки менше прикормки, але все те ж саме. Чекаємо покльовку. А ось і перше клювання. Опа! Є таке діло. Так, рибацюги. Опа! У нас тут прохолодно. Дуже прохолодно. Но перша рибка вже є. До речі, клюнула вона на там, де менше прикорму. Ну, це понятно, розумієте? Це понятно. А знаєте чого? Тому що коли холодно, то треба ловити менше. Тих ловити. <laughs> Ловити більше, а кормити менше. Бо по-іншому ніяк. Просто ніяк. Ладно, зараз я його достану.
Вам покажу, що там за монстр у мене, бо дивіться, як гнеться вудка. Це просто капець. Ох, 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 загиба. Бачите, що робить? Ото робить. Так, добре. Зараз достану і вам покажу. Так, що, перший коробчик є? Ось дивіться. Який гарнюній. Оба! Іди, брат. Так, лайфхак. Щоб він успокоївся, угомонився. Переворачуйте вверх тормашками. <laughs> Буквально 5-10 секунд він тоді стає ручним. Це вже перевірено. Зараз треба 5-10 секунд почекати. Бачите? Почекали, і ось коробчик, який гарнюній, а до нас завітав. Просто ж красунчик. Просто красунчик. Зараз оброблю ранку, його відпущу, перезакидую, але перезакидую трошки з прикормкою. Бо то клюнуло там, де я трошки менше закормився, але буду кормитися кожен раз. А ось ще у нас одна паличка поїхала. Тепер... О, єсть, єсть, єсть! О, там щось дебеляче. Прям дебеляче. І це клюнуло там, де багато прикорму. Бачите? Пішов короп. Пішла вода в хату. А ось такий ось длинненький Сазаневич. Ох ти! Гей! Отакий длинненький Сазаневич клюнув у нас на ту прикормку, де я більше кормитися не буду. Поки коробчик, я так розумію, він там крутиться, вертиться. Подивимося, наскільки його хватить і буде ли він, чи не буде він там стояти. Дуже цікаво. А, так, у мене дві палки вже вимотані, бо майже однаково дві клюнули. Тому зараз перезавозимо на одній з прикормкою, на іншу без. І чекаємо покльовку. А ось ще одне клювання. Дивіться, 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 що робить. Що, підсікати чи не підсікати, а? Що скажете, підсікати чи ні? Оп, там він, опа, єсть! Єсть, рибацюги! Ой, а в мене кораблик, он тільки я завожу. Бачите, ото клювання пішло. Дивіться, які гарнюні, а? Гарнюні ж. І трошки підсумків, да? Проміжні. Там, де я один раз закормився, у мене клюнув, ну, багато, один короп. Там, де я трошки закормився, але буду кормити кожен раз при кожному завозі, уже два коропа. Отака тенденція, бачите? Я так розумію, що треба трошки менше кормити. Понебагато. І тоді вони краще клюють. Поки так. Чекаємо наступну покльовочку. Завожу ті палки, які вже вимотані, і на оцей родпод, не цей, а на цей родпод по одному совочку додаю прикормки. Беремо нашого помічника І завозимо. Невеличкі проміжні підсумки. Три клювання, два на цей родпод, там, де я трошки підкормовую, но кожен раз. І одне клювання, там, де я один раз завіз і більше не кормлюсь. Просто закидаю туди флетик. Все. Ну а зараз ми все позавозили, все у нас стоїть, вже налажено, як ви бачите. І чекаємо наступні покльовочки, будемо дивитися. Все-таки треба кормити. Кожен раз по чуть-чуть, або можна один раз закормити і більше не париться. Опачки. Є ще один. Опа. Опа. Є таке діло, коробчик у нас клюнув. І там, де небагато я кормив. Бачите, ще одного піймав. Ось такий коробчик. Ось ти, іди сюди. Невеличкий. Бачите? Коротше, потрошки кормиш по маленькому савочку, но кожен раз. І клювання гораздо, гораздо, гораздо більше, ніж ти закормив одне п'ятно, здоровенне, дуже багато прикормки і більше нічого не робиш. Поки так, поки коробчики мені дають попити чайку, треба поставити невеличкий чайничок. До речі, від Фореста бомбовська штука. Ось ставимо на вогнище і робимо собі чайку. Отаку ось кайфову теж кружечку, термокружка, вона йде металева, бачите. І дуже довго тепло держить, бо зараз навіть дуже холодно, вода, щоб ви розуміли, 7 градусів тепла всього. Тобто тут дуже холодно. Так що зараз чайничок закипить, трошки зігріємося, передихнемо, бо карпи реально не дають нормально тобі відпочити. Скільки піймав, треба перезавозити. Перезавіз, вже пішла наступна покльовка. Коротше, ми п'ємо чайочок, відпочиваємо і чекаємо на наступну покльовку. А у нас ще одне клювання, ви тільки подивіться. І опачки, єсть. О, во, ну нарешті щось достойне. Так, трошки підтягнемо. Іди до нас, браточок, гарнюні, браточок. Іде, іде. У, гарнюні. Я вам чесно кажу. <laughs> Так, клюнув на оте п'ятно, де я дуже багато закормив. І більш не підкармлював. Тобто риба поки ще там є. Бачите, там вже дуже часті клювання, да? А тут стали рідкі. Скоріше за все, вони все з'їли вже і просто потихеньку під'їдають оце приплив, приплив, уплив. Коротше, ви ж самі все бачите. Ось така ситуація. Зараз його достану і вам покажу. Так, рибацюги, ну, оце вже достойна трофейна рибка. Так, я зрозумів. Лайфхак.
Лайфхак зразу. Отак ось. І 10 секунд. Так, 10 секунд пройшло. Перевертаємо. І отакий ось монстр до нас завітав, бачите? Там, де я закормився і більш не кормлю. Тобто корм почав уменьшатися. Я так розумію, підійшла малеча, поїла все, розійшлась, підійшла велика стая, і тепер, бачите, які великі екземпляри йдуть до нас. Так що, може, воно і стоїть того. Напишіть, стоїть так ловити чи не стоїть, а? У коментарях там опустіться. Ну а я відпускаю і перезакидаю. Що, є карасик? О-во-во-во-во-во, пішов, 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 пішов. Опачки, єсть. Хе-хе-хе. Єсть таке діло. Так, що я можу сказати? Карпи пішли на цю точку, бачите? Ой, і зліва клювання, ви бачите? Це просто капець, он зліва ще одне клювання. Отут. Ну як це воно працює? Закормив один раз. Да, ну клює, реально клює. Що ж ти зробиш? І тут клює. Так, треба трошки чуть-чуть підтягнути. Коротше, зараз витягну. Сподіваюся, що паровоз не поїде другий. Бо одному незручно, <laughs> коли у тебе дуплет. <laughs> Чуєте, хоч ви мені скажіть, ну як так робота? Один раз закормив, більше не кормив. І в мене там зараз покльовка майже за покльовкою. Там, де кормлю потрошечку, вже менше покльовок. Як воно працює, я не знаю. Ну, як є. Коропа піймали, все чудово. Працюємо і експериментуємо далі. А в мене вже там, мабуть, покльовочка. Знову перезавожу, да? Воно поплив кораблик. Корма не бросаю ні грами. Тільки флетик. Все, в одному місці. Отам от покльовка є на тому родподі, але я там кожен раз бросаю по одному совочку прикормки. Тут не роблю. Один раз закормився добряче і все. Як воно ловиться? Може, хоч ви розкажете, мені напишіть. Цікаво вашу теорію почитати. <laughs> Добре, так, він уже вигрузився. Ще буде повертатися назад. Ну і будемо чекати наступне клювання. Вже самому цікаво, як закінчиться цей експеримент. Я трошки ошибався. Поїхав паровоз. Ой-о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 й. Ой-ой-ой. О, слухайте, підійшла вже велика рибка. Ух ти. Ух ти. Та тихо ти, гляньте, встав. Що ж там таке? Ну там щось дуже зійшов. От зараза. Зійшов, блін. Ну там щось було добряче, я вам кажу. Там іменно добряче було. Ладно, у мене ще клювання, а це треба перезавести.
Опа! А тут теж є коробчик. <laughs> Ні, ви знаєте, ці палки все-таки з підкормочкою потрошки краще працюють. Дивіться, отам клювака була, да? Ну там щось дебеле було. Усьо клювака у мене теж ще щось іде. Ну, чемоданчик іде. Розумієте? Це кайф, реально кайф. Фу, так, що, експеримент удачний поки. Поки удачний, все ясно, що треба кормити потроху. Но ще не вечір. Це капець. Дивіться, який велетень до нас завітав. Ось. Походу, мелочь вже ушла і підійшов реально крупняк. Оце кайф. Здоровий такий, важкий. Ну, кіл 3-3,5 точно. Желізобетонне, як то кажуть. Відпускаємо і ловимо далі. Да, давай. Давай, давай, паровозик. Ну давай. Ну давай. Опа, пусканчик треба підсікати. Опа, есть. Опа. Ух. О. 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 Пішов. Хе-хе-хе. Ой, гарнюній тут прям гарнюній. Так. Що, клюнуло знову. Куди? Правильно, там, де я потрохи кормлюсь. Там затихло. Видимо, карп пішов десь <laughs> в ту зону, <laughs> там, де мене кормлять <laughs> за той стіл. Тому, скоріш за все, за цього там перестало трошки клювати. А тут возобновилось і дуже гарно возобновилось клювання. Так, ладно, <laughs> зараз достанемо, в общем, <laughs> і вам покажемо, що піймали. Що, ще один красавчик до нас завітав. О, ось подивіться, який красавчик. Слушайте, мілкий карп уйшов і пішли клювати вже великі карпи. Так що, спочатку прикорм приманює малу рибу, я так розумію, потім прикармує більшу і потім прикармує велетнів. А коли ти закормив один раз, так же само, воно спочатку мала, потім підходить велика, потім вони все з'їли, розходяться, і як може мимо будуть проходити, побачать мій попапчик та з'їдять. <laughs> В общем, така ситуація. І пачки. Так, ще одне клювання. Ото да. Ото дають коропи сьогодні. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти хто там такий? А ну давай сюди. Хто ти, воїн? <laughs> Ти хто?
Іди сюди, кажу, ви бачили, що таке твориться? А? Ото да. Слухайте, бачите, коли кормиш потроху, то відразу йдуть гарні клювання. І там, поки на тому родподі був корм, на дні одне п'ятно, поки вони там вкрутились, воно клювало. Бачите, там ще затихло, а тут я потрошку підкармлюю. Ага, затихло. Да-да, перевіряй, <laughs> що там затихло. Так, ладно. Зараз його витягну і все далі розповім. Так, ну що, рибацюги, отакого коропа ми ще піймали, бачите? Йдемо на збільшення постійно. Тобто, потроху підкидуємо, мелоч вже наїлася, свалила, прийшов крупняк і жре нашу прикормку. Так що така от ситуація. Ладно, цього відпускаємо і дивимося, що буде далі. Рибацюги, ну що, ось і підійшов вже вечір, і я хочу вже їхати додому, бо змерз як чертяка. Підведемо підсумки. На цей родпод, який я кормив при кожному забросі, при кожному завозі, піймалося більше риби, ніж на оцьому родподі. І тут клювання були частіші та вони були прогнозовані. Що насчет цього родпода, якого я один раз закормив зранку і цілий день нічого не кормив. Тільки бросав флетики, точніше завозив на кораблики у флетики. Там все просто. Спочатку було активне клювання, потім заглохло, потім ще раз, як видимо, волна проходила коропів і вони клювали в мене. І отак ось і закінчилась ця історія. Все, під вечір тут повністю тишина. Один пік був і все. Отут стабільно клювання за клюванням, клювання за клюванням. Але ще хочу відмітити, що на цьому родподі у мене спочатку теж були мілкі, потім почали крупні коропи клювати. Тут була спочатку, ну, взагалі малеча, а потім один залетів, но здоровий. Видимо, всі відійшли вже, залишки залишились, він поїв і піймався на мій гачок, на мою приманочку. Ось така історія. Ну, як ловити, де ловити, <laughs> чим ловити і на що, звісно, вирішувати тільки вам. Ну, а з вами був сьогодні Макс. Дякую вам за лайк, підписку, коментар і до зустрічі в наступній серії. Всім пока!